Ну, шановне товариство, так зовсім неможливо працювати, дуже важко. Майже нічого не можу сказати. Нема чого додати. Ну, майже трошки, якщо можна. Дивіться, про постанову, поставу загально нічого не буду казати, бо це дуже інтимна справа. Кожен з нас грає по-різному. Я Бачила двох скрипалів, ні знаменитих, не просто не викладачів, які грали однаково. Тому цього я торкатися не буду. І це нормально. Що зараз нас цікавить? Інтонація. Непогано все, але там є трошки за що зачепитися, самі знаєте, да? Якість звучання. Десь щось береться, десь щось не береться, десь щось просвічує. Значить, я взагалі нічого казати не буду, якщо ви не заперечуєте, просто можна з тобою позайматися трохи. Ну, зовсім трохи. Ну, давай. Значить, дивіться. Перші два акценти. То немислимо для, як на мій погляд, для дитини, яка вчиться третій рік, так? Немислимо зробити акцент, провібрувати та ще протягнути ноту одномоментно. То вже для нас, які пограли 50 років, то ми можемо. Значить, ну що можна? Можна спочатку зробити акцент, потім почати вібрувати. Нічого страшного тут не буде. Взагалі, якщо разом це робити, то може бути істерика. Ну, трохи таке досить романтичне. По-перше, Зейц німець, так? Якщо йти по стилю, так? Ну, примітивно. Французи більш легші, штрихи в них більш легкі, більш стрибучі. Так? Італійські композитори, вони більше співучі, там вібрація, все. Що таке німці? Ну, можна сказати, що вони досить такі важкенькі. Так, і цього боятися не треба. Значить, що я пропоную тобі? Зроби спочатку акцент, потім вібруй. Може, так краще? Ну, давай, пробуй, пробуй, я ж кажу, я буду з тобою займатися. Як час вийде, ви мене зупините, добре, бо можу. Давай. Молодець. А давай ще трохи. Давай так, хай руки, чекай, тихо. Хай руки працюють. Спочатку право, потім ліво. О! Так. Що я зробила? Я підманула дитину. Вона все одно одномоментно це робить. Ви розумієте, так? Але я їй дозволила, ну, так, дуже не думати. Значить, що ще можна? Ну, але я не знаю, чи буде то краще.
Мабуть, до італійців ближче. Дивіться, можна йти від акценту, потім відпускати ноту. Да, як дитина робить. А може спочатку піано, а потім додати. То трохи теж я вам. Я роблю майже так само. Дивись, ти робиш акцент, не відпускаєш. І відпускаєш ноту. Давай зробимо так, ми будемо грати тихенько ноту. Добре? Коли будеш готова, сама зробиш акцент. Наталя, як я дурницю якусь скажу, то воно запише? Ну добре. Давай, грай на піано, грай, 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 не бійся. До колодки доводь. Не бійся, не бійся. Як сама будеш готова, легше. Добре, я більш злючий. Було краще, я була не права. Давай зробимо легше. Повисни, повисни. Ні, рука важка повинна бути. Та що вона така легенька? Та й не повірю. Висни, висни, не бійся. О. Так. Зроби поставку, в тебе добре виходить. Давай. Ні, ні. Так. О. Давай. О. А потім тобі зробила акцент і розслабилася. Трохи. Та сильніше. Ні. Та що ж ти така? Давай, давай, віддай мені руку. О. Давай. Важкенька рука. Повітря набери трохи. Так, давай. О, ну взагалі непогано. Вибирати вам. Я вам трохи там. Можна і з акценту починати, потім відпускати, можна починати. В принципі, вона все правильно робить. Що я роблю? Цю вправу зі мною робили викладачі, коли я вчилася у школі. Отак повисає рука, вона повинна бути важка. Та ти її тримаєш, ще висне, я ще можу. Того не може бути, рука повинна впасти. З ким проробити це, да? Беремо за руку, рука висить. О! Та от зараз будеш падати, а я не відпущу.
А вона ні, вона повинна впасти. Чекай, ти не будеш так грати, це просто гра. Ми не можемо зовсім розслаблені грати. Це неправда, коли кажуть розслабся та грай. Це неправда, такого не буває. О, добре. Так, давай. Ти ж пам'ятаєш, рука твоя пам'ятає, що було, так? Пробуємо. І граємо далі. Хорошо, хорошо, добре. А тепер дивись ще. Ти починаєш. Вокаліст так не зможе співати, йому треба набрати повітря, так? Набираємо. Угу. Ну як це? Нічого нема, це не може бути, це неправда. А потім грає. Ну як ти можеш? Ти не дихаєш зовсім. Так, вдихни спокійно. Та чекай, вдихни. І трохи, може так, не знаю. Так, добре. Зрозуміло, так? Далі. Мені дуже сподобалася твоя кантилена отут. Четверті, якщо це цифра, то четверті цифри. Бо взагалі діти грають кантилену по смичку, да? А там кантилена дуже була гарна. Проблема з соль-дієзом, третім пальчиком, дивись. В тебе тут гарний соль-дієз, а тут не дуже. Так. Я біля тебе постою, заграй, будь ласка, це місце. Да? Просто заграй, подивитись, що там виходить. Дивись. Давай, давай сюди. А що ти зробила? Щоб було видно, як зараз буду. Ти все, як я, просто пересунула вище. І в тебе перший палець поїхав наверх, інтонаційно, да? Що раджу? Так, чекай. Грай, як грала, нічого не змінюй. Але коли прийде соль-дієз, оцим пальцем, одну так не тягнися, одну ноту, як та жабка, стрибни туди. Коротше, на носі у себе ця нота, вона там на носі сидить, от там її на носі і треба. Добре. Знайдете, да? Заграйте, будь ласка, ще. Нічого не змінюй, все дуже добре, але цю ноту візьми трохи далі від себе. Ні, поїхала. Перший А, чекай, мій найди. Мій. Тепер грай. Вільнесенько туди так. Туди. А, що ж ти? Не знаю. О, ми пробуємо. От зараз ти правильно робиш. От зараз вона правильно робить. А вона що? Чисто інтуїтивна. Вона трохи тут бере цю ноту. Іншою стороною пальця, тоді воно буде дуже гарно. То треба ж під кожного підлаштовуватись. Я ж учня не знаю, я так точечно пробую, що воно чи буде, чи ні. Зовсім не обов'язково брати по центру, ви ж розумієте, да. Може трохи розвернутися, а може далі стрибати. Що хотілося, я отак трохи пощупала дитину. Вона дуже намагається тримати оце квартове перше, четверте пальце. Де ви бачите? Перше, четверте, я думаю, немає смислу. Нашого. Ну, може, десь років 150 назад у Берліні туди, а зараз це вже, мені здається, не треба. Не знаю, дивіться самі. Так. Давай, чесно скажи, яке місце більш за все любиш? Давай, чесно, давай. А чого? Да? Ну, давай заграємо. Я звідси не любиш чи звідси не любиш? Да. А ти можеш сказати, що тобі там не подобається? Оце взагалі, а? Соль дієз не подобається? Ну, заграй, може він зараз буде трохи краще. Давайте. Друга цифра від ре, да? Я трохи відійду. Поїхали. Ну, ні, набирай дихалку. О! О! Просто дихання набрати.
Добре, вибач. Давай, знаєш, що зробимо? Трохи построїмо фразу. Дивись, три рази ля, ля-ля, потім знову ля-ля, потім знову ля-ля. А ну зроби так, щоб перше ля-ля було таким. Ну, наприклад. Друге таким, а третє таким. І тоді вистроїться фраза. Я тобі показала такі маячки, да? Між ними твій вибір. Як ти будеш грати, то твій вибір. Добре? Давайте мі, мі, соль, сі, до, ре, на піано. Чекай! Що ти в нього вчепилася? Чого ти в сучок вчепилася? Тут нема звуку. Чекай. Звуку. Де? Ну, поїхали. Починай. Це перша. Ярче. Ще. Ні. А знаєш, чого не вийшла? Бо перша була така яскрава, така красива, що вже не було можливості якусь фразу зробити. Ти першу не грай так яскраво і так красиво. Добре? Бо все, ти вже все сказала тут, а далі що робити? Давай. Соль дієз. Ще до колонки. О! Швидше. Та-да-та-та-да-та. Ой, яка нота якась така дивна, трохи нижче. Ну, добре. Так. Не знаю, чого це місце тобі не подобається.
Може, це навпаки подобається. Хочеться ще разок.
Може, хто його знає. Ти знаєш, мені здається, що соль дієз в тебе не виходить інколи, тому що ти правильно просто хріново Ти пам'ятай, що цей соль дієз у цій октаві потребує твоєї особливої уваги. Нічого не змінюй, просто пам'ятай про нього, добре? Так. А ось це мені цікаво. Дуже. Це що таке? Якась там цифра. Кінець, 16. Поїхали. Все добре, далі все добре. Як довго ти вчиш цей концерт? На місяць є?
Ну, два вже.
Вже два. Ну, дивіться, то ви, мабуть, самі знаєте, треба просто змінити штрих. Може пограти трохи окремо, без лігато. Є ще такий спосіб, але він варварський, пограти не вниз, а вверх. Це вже до студентів більше, але не знаю, не так почати, а так от. Сильні долі змінити місцями, щоб сильна доля була догори трошки. І тоді штрих якось він вирівнюється. Спробуйте, не знаю. Ну, зараз буде таке завдання. Як не зробиш, то нічого страшного. Дивись, починаєш вниз, да? Спробуй догори почати. Можна повільніше. Як хочеш, добре? На.
Думай.
Да, і так трохи попрацювати, щоб вирівнятися штрих, далі воно буде краще. І, ну, я бачу, що так написано, але навіщо? Я розумію, що так правильно.
Може, з відкритою? Чи хочеться помучити? Хочеться? Ну, добре. Тоді дивись, що виходить. Бачиш, нотка мі відкрита струна, а далі нотка мі четвертим пальцем. Давай зробимо просто пограємо, щоб вони були однакові. Щоб вони не вирізнялися одна від одної. Зовсім на слух. На, пошукай. Бачиш, як я довго шукала. Просто мі, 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 мі. Шукай, шукай. Так. Молодець. Тепер, коли будеш грати, зроби так, щоб вони були отакі однакові. Добре? Граємо повільно, дуже повільно. Донизу починай, як ти звикла. Куди побігла? Ля-ля-ля, не встигнеш. О, краще. Далі все добре. Заграй ще раз. Мені сподобалось. Дуже. Молодець. Так, тепер дивись. Ще трохи постою до тебе, можна? Тепер дивись, є нотка мі, є нотка мі, а тепер зроби так, щоб ця нотка мі була теж. Точно така ж. Дивись. Чуєш, мі відкрито звучить? Трохи, да? О, зараз вона була. Там трохи звякнула, да? Це оті самі золоті ноти, про які говорила пані Катерина. Але це має, ну, я його знаю трохи під іншою назвою обертон. Да. Ну, ви знаєте, да, якщо взяти дуже чисту, дуже гарну ноту, то через струну буде відлуння. Я не знаю, чи вам туди тут є. Ні, не чутно, мабуть. Ну, коротше кажучи, давай так. Мі, мі, і доберешся до нотки мі. Да? Для початку заграй мі відкриту струну, мі четвертим пальцем, а потім знайди дуже гарну ноту мі першим пальцем. Добре? Давай. Мі відкрита.
Ні, ні, без ля. Без ля. О, а ну ще давай. Ні, ля не чіпай, не, не, не. Висока, висока дуже. Шукай, шукай. О, знайшла. Молодець. Так, останній раз граємо. Всі ноти важливі, а найважливіше тут мі, мі і мі. Ясно? Граємо. А, увага, ля. А? Такий повільний, повільний, бо це і ти робиш що? Ти хапаєш тростину. Ну що з тієї тростини, ну сок з неї потече. Ні, не вийшло. Давай ля. Соль дієз там. Ну, якось так. Дякую тобі, велике спасибі.